Вітаю любителів шахів на каналі Шаховий коментатор, і ми продовжуємо огляд турніру в Сент-Луїсі, де грають найкращі гросмейстери світу в серії турнірів Grand Tour. І в зустрічі шостого туру Аронян мірявся силами з Ваш'є-Лагравом. І так, вони розіграли англійський початок. І от бачимо, чорні радикально не дають піти D2, D4. Грають Е5. Ну, з одного боку, можливий цілком варіант Е3 і провести такі D4, так? Що, в принципі, зустрічалося на практиці. Зокрема, грали і F5, і на D4, Е4. І так само грали і кінь F6, тим, щоб на D4 також зустріти або Е4, або бити, бити і переходити в симетрію. Все це неодноразово зустрічалося, перевірялося. Тож не дивно, що вирішив грати не так принципово, не Е3, D4 рвати центр, а отак от зайти з боку і ударити по флангам. Тобто з одного боку слон йде до пункту D5, а з другого А3, B4, цілком типова гра. G3, G6. Тобто чорні тут по максимуму стараються зібрати ударів, щоб в перспективі Е3, D4 не снилося білим. Слон G2, слон G7. Рокіровка. Чорні, тобто білі поки що грають спокійно і чекають, як саме будуть розвинатися чорні. Тобто, якщо ставиться кінь на G7, як і тут було в партії, то найбільш розповсюджена реакція, крім кінь Е1, кінь С2 і переходу на D5, є ще А3. І на рокіровку, ну, от не знаю, А5 це якось взагалі буде щось таке, що аж занадто, так? Там і кінь А4 може стати з усіма зручностями. І до пішака С5 чіплятися, тобто чорні тут у перспективі D5, мабуть, і не приведуть. Просто тут такі дирки по білих полях бачимо. О, тут уже і кінь іде з усіма зручностями, там поле B6 послабилось. Тому так стараються не грати, а допускають цей B4.
Ну, тут стараються не бити. Тут відповідають ударом по центру. Наскільки я пам'ятаю, то ця позиція ще могла зустрічатися в матчі Каспаров-Карпов. Там, де ми пригадуємо, що вони грали там, цілий у них матч був присвячений англійському початку. Каспаров білими, Карпов чорними. Там відігралася низка ігор, де було C4 і E5. Так, якщо бити, то, звичайно, кінь B4, слон А3, і там буде дуже класна ініціатива. У білих за пішака навіть набагато жорсткіше, ніж у волжському гамбіті. Тобто на поле D6 там залізуть фігури білих і буде боляче. Я навіть не знаю, а що тут запропонувати. Е4, Е4, кінь G5 є. З нападом на цього пішака. Ну, наприклад, F5, так, тоді буде там B5. І тут просто підірвуть в якийсь момент. Ну, ферзь B3, так, наприклад. А6. І тут D4 отакий от є хід. D4 на взяття просто відходять. Нормально відходять, так? І отримують ініціативу. Просто якщо тут відходити кінь H3, ну, в принципі, можна було кінь H3 відійти, но Магнус Карлсен тут, я пам'ятаю, D4 грав, і кінь F3 відходив по-нормальному. Так, тому B4 тут вже давно не приймається, а одразу б'ють по центру. CD, кінь D5. І, не знаю. Навіть не знаю, що зробити. Тут якось раптом взяли і фігурки чорних стали цілком нормальні. Так, ну на BC просто кінь C3, BC і ферзь A5 там вистрибне і відіграють пішака з усіма зручностями і позиційними плюсами чорні. Ну, бити тут також не варіант. Кінь G5, ну, ферзь стане просто в центрі. І що робити? Ні, це якось не виглядає позиція.
Певно, що це все теорія. Кінь G5, кінь відійшов на C7. І причепилися до цього пішака на C5. Ну, на взяття. Ой, взяття це кінь зівається, треба ж відійти. Кінь, до речі, не зівався, якщо бити тут, тому що слон відкривався і захищав коня. Так, ну це розмін коня G5 на D5, звичайно, нерівноцінний. Так, відійшли. Ну, тут можна і було і стукнути. Але це навіть не знаю, чи буде тут компенсація. От тут кінь захищає туру на 8, то можна опять захистити коня і так його втримати на цій позиції. І за рахунок цього може бути ще якісь плюсики у чорних. Але це ризиково. Це 4. О, перепрошую, це 4. Захопили трошки простору. Ну, заслуговувало увагу стати конем на c5. Та ферзь e7, наприклад. І що, слон b2, d3 грати? Слон b2. Тут опять є. Ну, на тура d8, тут d3, мабуть, уже не світить. Треба відходити. І білі вже підготували d2, d3. Думаю, що вони тут. Так, вони тут виходять тільки уравнюють. Подивіться, яка позиція у чорних, яка у білих. Явно, що тут білі грають. Пробують уравняти. Так, це 4. D3. Ну, взяли. Ну, тут треба бити на D3. Ну, позиція погана, але тим не менше ігрова. Тобто все порівну, пункт D4 у розпорядженні чорних. У них проблем немає. Але і великих таких плюсів, так, щоб сказати, що їхня позиція аж прям хороша, також, бо у білих є контргра по цій великій діагоналі і на ферзевому фланзі більше простору. І опорний пункт для коня на c5 є. Але Аронян тут вирішив вистрибнути слоном, і тут F6, слон Е3. Ну, мабуть, розраховують на те, що після ДЕ ферзь Е2 там буде якась компенсація. Тури виходять на лінії D і C і починають питати коней і ферзя. Тобто тут реально можна захопити ініціативу білим, якщо буде взяти, ну, Якщо приймуть жертву. Але тут є F5. О, конем, якщо відходити, то можна програти взагалі. Так, F4. І не можна бити, бо є F і ще відкривається слон. А якщо не бити, то слон відходить на D2, і це зовсім пасів. Це просто жахливий пасів. Там просто візьмуть на Е2 і коня на D4 вкинуть. Ні, звичайно, слон G5. Тут пішли ферзь D4, так? Причепився до цих двох конів. Це не може відійти, бо тут висне. І як піде? Е3 чи слон Е3? Ну, Е3 тут просто ферзь може відійти. І пішак на D3 залишиться прохідним. Його підкріпить пішак Е5, Е4, і все в порядку буде. Тому слон Е3 треба грати. Можна відійти ферзь D7, а можна ферзь D8. Слон G5. І отут ферзь D7 зіграв Ваш'є-Лаграв. Ну, здається, що це під темп, кінь C5, але тут є проміжний хід ДЕ. Тепер на кінь D7 просто б'ється ферзь, і тут же він стає. Б'ється тура і тура F7. Напад на... Так? Ну давайте от подивимось. Взяли і тура F7. Треба відходити назад, а після Е5, Е4 слон залишається, так, поза грою. А якщо бити, то А5, так? І знов все добре у чорних. Так, а що ж робити, щоб не було так добре? Мабуть, бити. Кінь б'є Е2. Ну, ферзем бити. Просто ферзь на F7 відійде шикарно і буде прострілювати тут білі поля. Кінь на c7 не дає спіймати ферзя, бачите, слон d5 не дається. Тому все просто чудово. Ну, тут ферзем також можна відходити. Але вже нема що атакувати, бо білі прибрали коня. Захистили знову пункт d4. От помінялось. Що тут коментувати? Помінялось. І Е4 напрошується. Затопити слона на g2. І відкрити свого слона на g7. Ну, просто чудова позиція, так? Після Е4. А от почались якісь тактичні штуки, вирішили цього слона відкрити. Слона на G4 прицілив, мабуть. І заодно хоче підловити цього. А 6 спіймати.
Так. Ну, проситься коня вернути на c3, так? І там b5 піхать. Або побити хоча б на c6. І коня все одно вернути на c3. Пункт Е4 просто, ну, шикарний, шикарний пункт для коней. Але що робить? Він б'є. Він б'є і тим самим відкриває слона. Ну, можна тут і бити, і Е6, як зіграв. А6, але тут є Б5. Сенс ходу. А в чому сенс ходу? Чого просто не побити на c6, bc і слон Е7, слон d6? Загадка. Ага, все. Ось вона. Вирішується ця загадка. БЦ страта стає тут. І на слон d6 є ЄФ з нападом і на коня, і на туру. Тура, наприклад, відходить. А тут кінь b5 є, так? І зараз чорнопольне слону доведеться непереливки. Наприклад, ще й напад на туру є перед тим, як стукнути на... Ні, тут дуже погано. Навіть нема чого дивитися. А 6, Б5 скинули пішака і прибрали з темпом туру з Б1. Кінь С3 немає віделки, бо тут кінь ще стоїть. Кінь б'є 3, тура Б3. Ціною двох пішаків білі активували свою туру і прибрали його з-під удару. А же, дивне рішення, можна було спробувати відійти конем далі, так? На С2, щоб на Д4 стати. З темпом на туру Б3. Але дивне рішення є таке. Побили. І... Ну, просто так, але вирішили відкрити слона. Також нормально. Слон d5 шах. Ну, це явно хочуть короля в матову сітку включити. Там при нагоді туру на h3 закинути, але поки що стоїть слон, його треба ще відвлікти, кінь b7. Але все одно це нема, там слон закриває. Кінь Е4. Все ж таки наближається до короля, вже пішак G5 провисає. Король йде вперед. Тепер уже слон не може захистити в разі шаху по лінії H. Але тут по бету Ларсену король захищає сам себе і захищає свого пішака G5. Так, кінь D6, кінь продовжує вальс, вже приглядається до пункту F7. Ну, тут все ясно. Слон F6. Тепер на кінь F7, король G7. З нападом на коня. Так. Що тут вирішує? Він вирішив поміняти.
І розуміючи, що тут зараз слон на G4 вискочить, і взагалі він поле H3 тримає, треба його прибити. Так, але при цьому руйнується вся батарея. І я навіть не знаю чим. Просто от побий. Так? Троє цієї побити. І що робити? Тура d7, загрожуючи матом. G4, кінь б'є F4. А якщо король піде вперед? На тура H3 вже король G4. І через F5 виривається король на... Так, а якщо H3, то просто король повертається назад і захищає, там загрожував мат з H7. Відбилося і просто два пішака йдуть вперед. Два пішака йдуть вперед. Мінятися на 7, тура стоїть. Ну, тоді без пари тур тут білим не створити матових загроз і не буде нереальної контргри, а два зайвих пішака скажуться, і слон сильніше тут за коня. Кінь тут, бачите, обрізаний просто слоном і пішаками чорних. Так. Але в партії була тура А, це 8. Так, білі поки що залишають туру на 3 і ходить тура d7. Загрожує мати один хід, тура h3. Тепер на король h5. H3. І треба захищатися від мату. Тепер на відхід назад все одно. Поб'ють тут. І доведеться ставити туру на h8 пасивно. Так. Зато тут буде такі от. Звільняють поле, так? Тут коню ніде не пострибати. Кінь G1, кінь F3, кінь H2, кінь G4. Цікаво. От побіжить, наприклад, просто вперед. Кінь G1. Ще вперед. Кінь F3. Ще вперед. Кінь. Так, ну тут явно вже це 2 тут програє. Треба скидувати пішака тоді. Кінь біжить 4. Король вибіг. І що, невже тут нічого не буде? Шах, тура 5. Чи D5? Король H4 піде. Ай-яй-яй, король на H4 має ще запустити. Так, а ми у цього пішака тут втримаємо. Тура 5. Король H4. І отак от поставили дві тури. Так. І цей пішак втриманий. Слон висить, пішак висить. Гадаю, тут білі врятувалися.
Да, отака контргра є у білих. Так. Тому в партії було G4. Кінь б'є F4. Ну, так тут уже порядок. Тут уже кінь вирвався на свободу, відіграв пішака. Зараз пішак на 7 впаде і залишиться тільки один зайвий пішак у чорних. А це вже шанси. Тура С D8. Так. Ну, слон B2 тут явно не вигравав фігуру, хоча б через тура А4. Тура б'є 7. Вимінили поворот тур, але що ж це? С5. Ну, явно заманюючи білих у пастку. Тура С7, тоді слон Е5 і удар по двом фігурам. С5. Кінь Е6. Так, а дайте подумати. Так, тут є таке враження, що можна було спробувати причепитися до цього шостого ряду. Подивіться, король, пішак, слон F6. І тут, наприклад, так. Стукнули, так? Король відійшов. І тура G5. От так от. Прорентгенили. Тепер, якщо не бити, тоді ще пішаки полетять. Треба бити. Тура б'є C5. І здається, у чорних вирішальна матеріальна перевага, але якщо пішак на G4 буде втрачений, то буде кепсько. Король G6. Загрожує тура H8 напад і напад на пішака. Треба ж тура C4, так? Король G5. Шах. Король H4, так? Ну, короля на H3 не пустимо. Там, наприклад, слон D2. Слон Е1, а як ще? По цим полям не дадуть, так? Там слон сюди, так, тура 5. Стане, не пустить слона на 7. Так. Тура E5 можна не пускати. А так можна догратися, тура на F3 піде. А що ж робити? Пускатися, давати шахи? Так. О, аж 3. Тура F2. Відійшли. Може 3 нема, тура б'є G3 тоді. Так, бити треба. Тура H7. Захищають. Шах. Якщо біжуть далі, шах.
Побили. І це нічия. Звичайно, навіть якщо б король відійшов би навіть не сюди, а сюди, все одно побили б. Це нічия, слон не того кольору, пішак не проходить. Так. Шах. А якщо король йде по цим двом лініям, втрачається цей пішак. Ну цей ендшпіль можна грати на перемогу за чорних. І навіть топові гросмейстери тут часто забувають, як треба тримати позицію в слабкій стороні. Так що тут ще боротьба була попереду. Але б це була б теоретична нічия в якийсь момент. Яку ще б не факт, що зробили би. Так, ну це все цікаво. А в партії було кінь Е6. І щоб зупинити пішака, доводиться міняти тури, інакше просто пішак іде як паровоз. Просто йде. І кінь тут ще застряг. Кінь просто застряг, як його звідти діставати? Треба міняти. Ну, тут ясно. Тут все ясно. Треба було віддавати слабкого пішака на H2, щоб втримати цього. А тут все сумно. Пішак не можна втримати цього пішака. І ще й пішак на F2 при нагоді полетить. Да, наприклад, так. Побили тут, так. Кінь в офсайді і пішаки пройшли. Все, пішак пройшов. Ну, зрозуміло, чому здався Аронян. Да, партія йому не задалася прямо з дебюта. Ну що ж, Ваш'є-Лаграв тут переміг заслужено. Він грав краще, прямо з дебюту отримав і на нюансі виграв пішака і переміг. Ну що ж, дякуємо їм за цікаву гру. І будемо дивитись далі партії шостого туру.